Усім привіт! На зв'язку MangUA, а за вікном головне свято країни – День Незалежності. В такий важливий день хочемо подякувати українським воїнам, які сміливо відстоюють нашу свободу та суверенність в ці самі години. Без вас нас би не було. Слава ЗСУ! За нашою давньою традицією, сьогодні ми б хотіли розповісти вам про Україну в аніме та манзі. На каналі уже є два тематичних подкасти, які ми випустили минулого та позаминулого року, але ми вирішили компактно зібрати усю інформацію в одному місці і, звісно, доповнити випуск новими згадками. Тож вмощуйтесь позручніше, беріть смаколик та гайда розбиратись, що там про нас знають в країні вранішнього сонця.
І почнемо з найактуальнішого – доджінші «Привид Києва» за авторством Джюко Мацуди. Це історія натхнена успіхами наших асів, що в перші дні повномасштабної війни активно відправляли орків у пекло. Сама ж історія дуже коротка, всього 16 сторінок, та концентрується на повітряному бою між руськими пілотами та привидом Києва. Звісно, не на користь москаликів. Ця манга уже офіційно надрукована українським видавництвом «Ранок», та ви можете придбати її за посиланням в описі. До речі, чекайте детальний огляд на каналі уже найближчим часом. Але «Привид Києва» не єдина робота Мацуди-сана про Україну. Chonker of Donetsk розповідає про українського диверсанта, який завдав серйозної шкоди рашистським лініям постачання. Наскільки нам відомо, ця історія дещо більша в обсязі, і видавництво «Ранок» також планує її видавати найближчим часом. А знаючи, що Мацуда-сан активно слідкує за новинами з України та нещодавно ретвітив бавовну в Криму, думаю, що це далеко не остання робота автора про нашу війну.
А продовжимо ми найбільшою класикою, яку тільки можна уявити, а саме мангою Black Jack від Осаму Тедзуки. Якщо ви не в курсі, то саме Тедзуку називають батьком, а іноді і богом манги та аніме. А Black Jack – це його уже класичний твір, що виходив з 1973 по 83 роки і налічує 25 томів. Тайтл розповідає про лікаря без ліцензії, який їздить по світу та лікує людей. У 229 розділі під назвою «Фенікс» Black Jack приїжджає на виклик у віддалений пустельний регіон, де його пацієнтом виявляється майже 200-літній дідуган. Джеку важко в це повірити, він згадує старців, про яких йому доводилось чути. Зокрема, про довгожителів з України. Не знаємо, чому Тедзука-сан вважав, що українці довго живуть, але давайте сподіватися, що мангака щось знав і зовсім скоро українська нація зазнає слави не тільки великих воїнів, а ще й довгожителів. До речі, щодо дідугана з манги, то він прожив 200 років просто через потужну силу волі, тому що хотів одного дня випити кров вогнептаха, що живе у печері поруч. Але усім іншим він говорив, що насправді випив цю кров ще у дитинстві. Тому його правнучка викликала Блек Джека з метою, щоб той убив птаху. Ох, і багато Тедзука встиг напхати в 19 сторінок розділу. Але, звісно, у кінці виявляється, що ніякий то не чарівний фенікс, а просто тварини, що жили у печері, були покриті люмінесцентними бактеріями. У будь-якому разі малюнок і сторітелінг чудові, а ось сама історія дещо кульгає. Оскільки більшість історій у Black Jack доволі самодостатні і не особливо потребують контексту, то радимо долучитись до класики та читогляднути цю історію, щоб мати власне уявлення про Тедзуку та його творчість.
Щось у нас багато про мангу, давайте трішки і про аніме. Шановне панство, вашій увазі маркіза Київська і герцогиня Одеська Астароше Асран. Але усе по порядку. Спершу варто розповісти про Кров Трійці. Оригінальне ранобе за авторством Юшіди Сунао, на жаль, не завершене, оскільки автор помер у дуже молодому віці, в 34 роки. Та ж доля у аніме-адаптації 2005 року від студії Гонзо. Однак манга-адаптація налічує аж 21 том і завершила свій вихід відносно недавно, у 2018 році. Світ Trinity Blood вражає своєю атмосферою та глибиною. Аристократичні вампіри, що називають себе мафусаїлами, які знаходяться у постійних конфліктах зі світом людей. Головний герой Авель, який виглядає як звичайний людський священник, а насправді ще той Алукард. А потім ще й приходить розуміння, що це все насправді постапокаліпсис. Так от, місцеві вампіри, а насправді репатріанти з Марсу, оселились на території сучасної Східної Європи та Туреччини. А одна з доволі вагомих героїнь, Астароше, є герцогинею Одеською та маркізою Київською, що натякає на те, що наші міста все ж пережили Армагеддон. Якщо вам близькі теми вампірів, постапокаліпсису та ви у захваті від тайтлів по типу Гелсінг та Vampire Hunter D, то Trinity Blood – це ваш вибір.
Що по русні?
Русні пизда.
Наступна згадка з аніме Muv-Luv Alternative Total Eclipse 2012 року, де наш Ан-225 Мрія здійснює місії на службі військ ООН. Ну що ж, будемо вважати, що це ще одне пророцтво з аніме і українська мрія буде відбудована знову. Але сам тайтл ми не радимо, дуже посередній малюнок, надоїдливий фансервіс, невдалий екшен. Більше того, там також є цілий загін росіянських пілоток, а точніше радянських. Єдине, що в цьому всьому радує, це те, що їхня командирка соромиться своєї приналежності до російського народу. Не завадило би росіянцям в реальному житті повчитися в неї цього. Загалом, перед вами рекламний ролик, створений для просування ероге гри, що і є першоджерелом. Радимо пропускати цей тайтл і не витрачати на нього час.
А тепер перенесемось на Netflix та глянемо на тайтл Левіус. В домі у одного з антагоністів серіалу стіни прикрашені чудовими тризубами. Загалом згадка невелика, тож затримуватись багато не будемо. Тільки хочемо порадити в першу чергу читати мангу Левіус, а не дивитись аніме. Замість тисячі слів про дуже посередній малюнок в аніме, гляньте на ці два скріншоти лиходія доктора Клоуна, різниця у виконанні здається очевидною. Тож їдемо далі.
А тепер трішки музики. В аніме «Історія буквоїжки» герої використовують інструмент під назвою харшпіль. Він дивовижно схожий на українську бандуру. Та й партії харшпіля для аніме записала українська бандуристка Наталія Гудзій, що уже багато років живе та виступає в Японії.
Не можемо не згадати про японську художницю Нацуме, яка малює українських воїнів. Авторка вперше зацікавилась нашими захисниками та захисницями ще в 2014 році та почала малювати їх, використовуючи за основу фото, знайдені в інтернеті. Особливо її вразили наші жінки, які на рівні з чоловіками захищають свою країну. Нацуме навіть приїздила з виставкою робіт в Україну. Тож чекаємо на нові арти, а поки просто помилуємось красою.
І знову про мангу. Цього разу від Сейго Такідзави, який у далекому 1995 році опублікував історію під назвою «Україна. Гібридна бригада». Манга розповідає про японських танкістів, які потрапили у полон до совєтів і були відправлені у трудові табори смерті, які червоні окупанти облаштували на території України. Метою таборів було розбирання японської та німецької техніки для радянського плагіату. Як бачимо, імпортозаміщення у москалів працювало уже тоді. Там японські солдати зустрічаються з антикомуністичними активістами, політичними в'язнями, бійцями УПА, а також з німцями. Вони вирішують розпочати боротьбу проти комуністичних катів, які нічим не відрізнялися від нацистів. Проте всередині табору були стукачі, і все почало виходити з-під контролю.
У двосерійній ОВА по темному дворецькому з підзаголовком «Книга вбивств», яка є адаптацією п'ятої арки манги, теж фігурує Україна, щоправда, лише на карті. Мапу Європи притягнули двійко янголів королеви Вікторії, тільки вони трохи помилились з реальністю. Події у стрічці відбуваються у березні 1889 року, але в Європі вже є Російська Федерація, до краху Російської імперії ще 28 років, та й в 1917-му федерацією вона не стане. Вже існує Чеська Республіка, навіть не Чехословаччина, котра з'явиться тільки в 1918 році, а Чеська Республіка взагалі лише з 1993 року. Білорусь, стовпчик країн Балтії і, звичайно, Україна, щоправда, чомусь тільки правобережна.
Український персонаж Шевченко є у проєкті World Flags, який було створено спеціально до Олімпіади в Токіо. Протягом 3 років автори публікували дизайни персонажів самураїв, натхненних прапорами країн світу, що брали участь в Олімпіаді. У 2021 році також почала виходити тематична манга. Героїв World Flags називають хатамото. Це високий ранг самурая, що перебуває під безпосереднім командуванням сьогуна і дослівно означає охоронець прапора. Інші хатамото називають Шевченка по-дружньому шева-кун. Шевченко належить до тих людей, які мають крутий зовнішній вигляд та дуже прямолінійні й життєрадісні за характером. Завдяки цьому він завжди осяює довколишню атмосферу. Також він серйозно ставиться до своїх цілей та наполегливий у тому, аби досягти їх. За це інші хатамото його дуже поважають. Під час сутичок надає перевагу ближньому бою із використанням свого тризуба. Зброя залишає по собі золоті сліди у повітрі, звідси й пішла назва «золотий стиль бою». У вільний час Шевченко займається збиранням народних казок та має широкий спектр різноманітних навичок, зокрема танці та кулінарія. Кажуть, що Шевченко хоче, щоб ви навчились танцю козаків, ймовірно, мова про бойовий гопак. Він дуже дисциплінована особистість, яка всього вас навчить.
Сюжет Planetes переносить нас у 2075 рік, коли людство встигло не тільки опанувати космос, а й успішно його засмітити найрізноманітнішими відходами. Саме збирачем отакого сміття і є головний герой манги Хачирото Хошино, або просто Хачимакі. Протягом цілих 3 років він разом зі своїми колегами виступає борцем з ефектом Кеслера, згідно якого будь-яке космічне сміття при своєму зіткненні буде породжувати тільки ще більше сміття, що згодом збереться щільним прошарком на навколоземній орбіті і взагалі унеможливить космічні польоти. Проте, наскільки б гордо не звучала ця місія, Хачимакі в очах інших так і залишається звичайнісіньким сміттярем. А тому, коли виникає шанс стати частиною експедиційної команди на Юпітері, герой без зайвих вагань починає своє тренування. І саме в ході своєї підготовки Хачимакі й знайомиться із паном Леоновим, своїм другим пілотом, разом з яким герой повинен облетіти навколо місяця 8 разів. Леонов слугує таким собі відображенням ідей та цілей самого головного героя. Леонов – уродженець України і повинен був успадкувати батьківську ферму та розводити корів. Проте така оптимістична перспектива його не задовільняла. А тому, будучи ще хлопчиськом, він частенько тікав з рідного дому, хоч куди, навіть без перспективи повернутись. Тому Леонов і виявив бажання взяти участь у прийдешній експедиції на Юпітер, так як це найвіддаленіше місце, куди тільки може ступити нога людини. Ця експедиція триватиме 7 довгих років, тому заради своєї мети Леонов не тільки покинув на самотність свою стареньку мати, але й розійшовся з дівчиною. І саме оця схильність не зупинятись ні перед чим на шляху до своєї власної мрії і об'єднує Леонова з головним героєм. Проте коли в їхній шаттл влучив уламок космічного сміття, а Леонов зазнав серйозних поранень під час аварійної посадки, саме перед страхом власної смерті він розуміє, що не хоче помирати так далеко від дому. Він згадує свою рідну матір перед тим, як остаточно втратити свідомість, і просить у неї пробачення. Окремо кілька слів про тайтл. Якщо ви дійсно зацікавилися та вирішили переглянути 24 серії аніме, то краще відмовтесь від цієї надокучливої ідеї та прочитайте 4 томика манги. Так буде значно менше води та куди більша концентрація на сюжеті. Не дякуйте.
У аніме «Звізда. План по завоюванню світу» одна з головних героїнь також є українкою. Загалом це тайтл про тисячолітню Лолі, котра прагне захопити світ. Він задумувався як комедійно-пародійний проєкт на тайтли по типу Code Geass, але щось пішло не так і вийшло доволі абсурдне та не зовсім смішне аніме, переповнене фансервісом. Нашу героїню звати Наталя Василенко. Вона українка, яка виросла у сім'ї винахідників та вже з дитинства сама створювала роботів. Приємно, що коли у четвертій серії нам показують її передісторію, то вони з мамою одягнені у красиві вишиванки. Але є й ложка дьогтю. При цьому мама Наталі читає їй російською вірш про фей. Не будемо вам пересказувати всю передісторію дівчинки, але просто знайте, що одного дня батьки з невідомих причин відвели її у якусь українську печеру. Там Наталя загубилась і довго бродила, поки не знайшла вихід, але усвідомила, що вона опинилась вже в Японії. Ось що ми мали на увазі, коли говорили про абсурд. Отож, в Японії Наталочка приєдналась до команди Лолі, яка хоче захопити світ. Через свій розум та талант винахідника отримала прізвисько, щоправда, теж російською, і її називають професор Ум. Так, в тайтлі багато росіянських власних назв, і це ніяк особливо не пояснюється. Загалом в аніме слабо розвинений лор, персонажі та дуже неоднозначний гумор. Єдине, що хвалять критики, це анімація, але навряд цього достатньо для того, аби захотіти переглянути тайтл. Тож ідемо далі.
Ого, не очікували так багато згадок України. До цього ми згадували тільки якісь епізодичні ролі нашої любої неньки у творах країни вранішнього сонця. Але не цього разу. Ще ніхто не приділяв стільки уваги нашій батьківщині, як Ден Мотохіро у своїй манзі у випадку суперечки «Звертайтесь до хати», яка стала доволі пізнім дебютом для самого мангаки, який почав малювати її лише у свої 43 роки. Перекладу ані англійською, ані тим паче українською поки нема, адже це ongoing, який налічує вже 10 томиків, і Україна освітлюється у другому та третьому томах у сюжетній арці під назвою «Українська любов, насильство та фінансування». Головна героїня Хатасан працює на так зване антикризове бюро і вирушає до різних країн для вирішення загадкових геополітичних конфліктів та внутрішніх проблем. Дівчина вже встигла побувати у Британії, М'янмі та Танзанії, після чого врешті-решт вирушає до українського Києва, де її приймають з хлібом-сіллю. До столиці Хату-сан запрошує така собі Оксана Кириченко, яка стоїть на захисті демократії та прав людини. Але їхній місії по наведенню порядку протистоїть ультраправа організація, що керується з Кремля росіянином Дмитрієм Вороніним.
Йобана, блядь, русня!
Також в манзі присутній дуже крутий хлоп Арсен на прізвисько Зе Козак, у якого на лобі мало не викарбований український герб. Тепер про політику у сюжеті. Крим та Донбас – це частини України, окуповані Росією. Кремль намагається зупинити Україну на шляху до інтеграції із Заходом, використовуючи деструктивні елементи. Наприкінці сюжетної арки автор робить дуже важливу замітку, у якій розповідає японцям, що Путін вирішив захищати братські народи проти їхньої волі і що Росія поводить себе як агресивна імперія. І поки я маю таку можливість, то хочу подякувати Мотохіро Сану за висвітлення російсько-української війни. Дякую.
Girls' Frontline – це китайська гача-гра, яка вийшла ще у 2016 році в Китаї, а у 2018 році докотилась і до решти світу. Події гри розгортаються у зруйнованому війною майбутньому, де тактичних ляльок або теляльок використовують для боротьби замість людей. Проте деякі з них раніше були звичайними цивільними андроїдами. Сам же світ непридатний для проживання через забруднення надзвичайно токсичною рідиною, що винищила майже все людство. У 2062 році штучний інтелект Санвісфери спонтанно повстає, і підконтрольні йому теляльки та роботи починають вбивати вже решту людей та захоплювати території. У відповідь приватна військова компанія Griffon & Kruger починає їм протистояти вже своїми теляльками. Гравець якраз бере на себе роль недавно підвищеного командира J&K. І розробники даної гри вважають, що ніщо краще не покаже зруйнований та безжиттєвий світ майбутнього, ніж Чорнобиль. Тому перші сюжетні глави беруть місце у Прип'яті. На це зайвий раз натякає обкладинка музичного альбому до екранізації гри, на якій красується вже всім відоме фанатам Сталкера Чортове колесо. Саме ж аніме вийшло зимою 2022 року і отримало досить посередній рейтинг. Заради Прип'яті дивитись не рекомендуємо.
А далі у нас манга, аніме та ранобе, в якому ви навіть ніколи не здогадаєтесь, яким чином висвітлили Україну. Midnight Occult Civil Servants розповідає про секретний відділ, який займається розслідуванням паранормальних явищ та спілкуванням з духами. І саме одного з таких духів вони знаходять повністю без спогадів. Дух не знає, хто він, звідки він та чого саме хоче. Проте після невеликого розслідування юні окультисти помічають напис «Made in Ukraine» на банці з-під меду, яку так сильно вподобав собі дух. Дедуктивним методом було встановлено, що духом виявився ніхто інший, як український язичницький бог Велес, якому відбило пам'ять через травматичний досвід втрати попередньої домівки, яка була вщент зруйнована. Ех, як же на диво актуально звучить. Герої серіалу допомагають Велесу, відправившись на виставку «Духовний світ стародавньої України», і знаходять для нього відповідний ідол вмістилища, в якому Велес починає мандрувати по всьому світу разом з виставкою. Отак мед Віктора Андрійовича, нашого третього Хокаге, повертає пам'ять знедоленим українським богам.
Тільки лінивий не чув хоч раз про Hetalia. Звичайно, ми не могли обійти стороною це комедійно-сатиричне аніме, де всі персонажі уособлювали собою ті чи інші країни світу. Без України, як вже здогадались, також не обійшлось. Вперше Україна постає як персонаж у другому томі в шостому розділі манги або у 42-й серії аніме. Україна зображується такою собі звичайною дівчиною-блондинкою з надзвичайно вагомими принадами. Таким чином, автор хотів зобразити нашу країну дуже родючою, з надзвичайно розвинутою сільськогосподарською промисловістю. Саме тому Україна частенько жаліється через болі в спині, чи то через роботу в городі, чи то через великий розмір <clears throat> очей.
I am sorry. My big boobies make my back hurt, so I didn't think I could perform well.
В аніме Україна виступає як старша сестра Білорусі та Росії, яка потрапляє у халепу через свою хронічну бідність. Досить стереотипна думка, як на мене, але початок манги датується 2006 роком, і тоді мало хто розглядав Україну не через зіпсовану призму російської пропаганди. Саме тому при першій своїй появі в аніме бідна Україна Чан не в змозі оплатити собі газ, що призвело до подальшого конфлікту, і Україні заборонили продавати своєму брату Кацапстану молоко. Сам ж так званий брат Ванька описує Україну як дуже сердечну та материнськи турботливу сестру, бо вона дбала про нього та Білорусь, коли вони були маленькі. Хоча Україна і дуже плаксива та сором'язлива, але вона також може бути досить грізною сестрою та впевнено стояти на своєму до кінця. Невеликий дисклеймер. Зображення стосунків між Україною та Росією не відповідає нашому баченню. Росія – це країна-агресор, країна-терорист, країна-гній. Дякую за увагу і поїхали далі.
Українка є й серед головних героїнь медіафраншизи Sakura Wars. Sakura Wars – це серія ігор, аніме та манги у стилі стімпанк, створена Оджі Хірої. Події розгортаються в період епохи Тайшо, але зображують альтернативну реальність. В центрі сюжету група дівчат, які за допомогою магії та парових меха-роботів борються проти демонічної навали. При цьому паралельно вони є актрисами у театрі, адже високе мистецтво у цьому світі зміцнює духовну силу. Перша гра вийшла ще у далекому 1996 році. Одна з головних героїнь на ім'я Марія Тачібана народилась в Києві у сім'ї матері японки та батька українця, який за професією був дипломатом. Сім'я дівчинки була заслана до Сибіру через те, що російська влада запідозрила батька у антидержавній діяльності та шпигунстві, що наштовхує нас на думки про те, що, можливо, її тато був борцем за незалежність України, але це лише наша теорія. У засланні батьки дівчини рано померли, а сама героїня волею долі у 14 років була втягнута у жовтневу революцію 1917 року та воювала на боці повстанців. На полі бою вона, попри юний вік, досягла значних успіхів і стала справжньою легендою, проте також пережила багато жахливих та трагічних подій, які вплинули на її характер та зробили дівчину замкнутою в собі.
Після перемоги більшовиків Марія, схоже, зрозуміла, що нова влада нічим не краще за стару, й емігрувала до США, де стала працювати найманою вбивцею у мафії. Саме так її знаходить імперський уряд Японії та кличе в команду винищувачів демонів. За характером Марія спокійна та поміркована дівчина, яка має найбільше бойового досвіду серед головних героїнь та виконує для них роль старшої сестри. Через травматичний досвід минулого вона доволі замкнута, але поступово відкриває своє серце друзям. Та, на жаль, і в цьому тайтлі не обійшлося без зради. Однією з пісень, котрі грають у флешбеках Марії, є російська «Катюша». Також відомо, що героїня вільно володіє російською мовою, а от про українську ні слова. Ну і одна з її спеціальних атак в грі називається «Снігурочка». Це все, звісно, сумно, але цілком випливає з лору, адже Марія ще малою дитиною потрапила до Сибіру та провела там значну частину життя, тому, судячи з усього, її не оминув процес зросійщення. Однак важливим є те, що вона не захотіла жити у країні, якою правлять більшовики, і, як ми вже згадували, втекла в Америку. Також наголошуємо, що в офіційних джерелах вказано, що у героїні саме україно-японське походження, хоча орки на своїх ресурсах часто називають її руською. Ще одна річ, яку вони намагаються у нас вкрасти, нічого нового. Щодо самої франшизи, то судячи з оцінок та рецензій фанатів і критиків, ідеальної аніме-екранізації візуальної новели поки не зняли. Але серія Sakura Wars доволі популярна в Японії, тому віримо, що все попереду. Тим не менш, екранізації не є жахливими. Можете зацінити чотирьохсерійну OVA від студії Radix, що виходили у 1997 році, та всі наступні тайтли, котрі продовжують її сюжет. Або ж глянути серіал 2000 року від студії Madhouse. Обидві версії адаптують ті самі події оригінальної гри, але досить по-різному. В першій екранізації краще передана атмосфера та більш приємний візуал, але під ніж пішов сюжет через малу кількість серій. Серіал має значно більше епізодів для розкриття сюжету, але разом з тим є проблеми з динамікою оповіді та атмосферою.
Україна також фігурує у популярній франшизі Gundam. У серіалі «Мобільний костюм Gundam» 1979 року одна із ключових та масштабних битв між Федерацією Землі та князівством Зеон відбувається під Одесою. Власне, 25-та серія серіалу отримала назву «Битва за Одесу». Також в аніме показано карту, де видно Крим, Чорне та Азовське моря, власне саму Одесу та місто Дніпро, яке тут ще Дніпропетровськ.
Персонаж українець присутній у комедійній манзі «Знайомство зі злом» авторства Фуджікі Шуна. Це історія про хлопця Джиро та його сестру Ейко, які є дітьми глави лиходійської організації. Вони переїжджають до своєї кузини Кьоко для того, аби Джиро зрозумів людей, перш ніж їх підкорювати та змінити батька на посаді глави всіх гадів. Загалом перед нами досить непогана комедія у стилі повсякденності, де герой паралельно тому, що ходить в школу, створює різні прилади, роботів та зброю. Отож, десь у другій арці манги з'являється хлопець на ім'я Сабуро, який заявляє, що він брат головного героя, хоча на ділі ним не є. Так от, цей Сабуро за сюжетом український хлопчик, котрого батько головного героя всиновив в Україні та відправив в Японію, аби той наглядав за Джиро, адже наш козак дуже сильний. Вам, напевно, цікаво, а яка вигода цьому хлопчині?
Ну, власне, він на це все погодився, бо дуже хоче стати шинобі і, звісно, не міг впустити можливості втілити свою мрію. Ось що таке глянути Наруто і непохитно йти до своєї мети. Сабуру доволі прикольний персонаж. Він дійсно починає захищати свого брата, і на цьому будується багато жартів. Щоправда, варто зазначити, що українське походження героя тут ролі не грає. Судячи з усього, це мав бути просто персонаж-іноземець. І волею долі трапилося так, що автор дав йому український паспорт, але факт залишається фактом.
俺が本物の渦巻きナルトだってばよ。
Також ми не могли не згадати про японського художника під ніком Blue Fox 71E, який на початку повномасштабного вторгнення активно малював героїнь популярних аніме у вишиванках і формі наших військових та висловлював підтримку нашому народу у боротьбі з окупантом. За цей час автор встиг намалювати вайфу з таких тайтлів, як «Реінкарнація безробітного», «Сім'я шпигуна», «Атака титанів», «Кагуя сама любов як війна», «Євангеліон» та інших.
Далі поговоримо про мангу Мачікадо Мазоку. Це історія про дівчинку на ім'я Юко Йошіда, котра одного дня виявила, що в неї виросли ріжки та хвіст, тобто вона стала демоницею. Як виявилося, Юко спадкоємиця темного клану, який прокляли представники світлого клану. Тепер героїні доручили зняти це прокляття, проте для того, аби це сталося, їй необхідно перемогти місцеву світлу чарівницю на ім'я Момо Чіода. І от якраз Момо, друга головна героїня, і є українкою за походженням. У 77-му розділі нам розкривають передісторію дівчини, де виявляється, що названа сестра знайшла її в Україні та забрала з собою в Японію. А на те, що це Україна, вказує українська мова, якою спілкується Момо. Так, в оригіналі репліки дівчинки написані українською. Момо дещо соціально незграбна, але добра та віддана людина, яка прагне допомагати іншим і дуже піклується про своїх друзів. Протягом усього серіалу Момо із задоволенням допомагає Юко стати сильнішою в усіх аспектах, незважаючи на те, що остання прагне її перемогти. Манга має аніме-адаптацію, станом на зараз вже є два сезони. Другий, до речі, вийшов цієї весни. За відгуками, це приємний антистресовий тайтл з добре написаними персонажами та чудовим гумором.
Японці так довго думали, кого б краще із українців зобразити в аніме, що не знайшли кращого кандидата, ніж як Юлія Тимошенко. Наша тигруля з'являється у політично-сатирично-комедійному аніме та манзі під кодовою назвою «Легенда про Койдзумі». У тайтлі її вважають найсильнішою жінкою у Європі, відомою також під псевдонімом «Газова відьма». Всі свої геополітичні суперечки герої аніме вирішують за допомогою гри в маджонг. Тому нічого дивного, що ми застаємо Юлю за цією грою проти пана Назарбаєва, який через свій програш тепер повинен передати Україні усі газові родовища. Цього він, звичайно, не в змозі зробити, а тому отримує від Тимошенко по самому слабкому чоловічому місці. Як ми вже бачимо, пані тогочасний прем'єр-міністр дуже запальна натура і частенько під час партії у маджонг користується брудними трюками, а також холодною зброєю та револьвером. Ви також гадаєте, що все своє життя грали у якийсь неправильний маджонг? Ну що ж, чекаємо на аніме про Зеленського?
Дякую. Арігато, Гозаймас. Слава Україні! Слава Японії!
А на сьогодні все. Це були далеко не всі згадки про Україну в аніме та манзі, але ж треба нам щось залишити на наступний рік. Ставте вподобайки, бийте у дзвін та підтримуйте нас на BuyMeACoffee. Вітаємо з Днем Незалежності та ще раз дякуємо нашим захисникам. Цілую в носика. Няв-няв.
Папусики!
Кінець зв'язку.